Купила животним, бо годую сім собак і дев'ять кошок. Купила собі два оселедця і кориска, і морковки. У погребі є картопля і живемо. Бо на п'ять тисяч гривень у місяць, місяць ми до Дніпра не можемо переїхати. А дома є пічка, уголь, дрова і повний погреб консервації. І гуманітарки у мене дуже багато. І ми живемо, бо інакше ніяк. Чоловік сліпий, бабці дев'яносто сім років. Дівчата ризикують власним життям, торгують, везуть. Ми дуже раді, що це є такі сміливі люди для ради нас. Ми вже п'ятий місяць живемо без світла, без зв'язку, без газу, без води. Воду дощову збираємо, потреба тільки в воді. Бо привикли ж гігієна. По магазинам воду ми ну, привозять, але мало, маловато. Та й дорого для гігієни. Ну, літр два п'ятдесят три. Ходили до ставка. Ставок стік, немає. Я педагог.
Як вас звати?
сорок, сорок два года стажу і п'ять тисяч гривень пенсії. Зможу я почати заново, з нуля, з вилки та ложки? Не можу. Так, я переселенець. І е, знов переселенцем стати не хочу. Що буде, то буде. Вб'ють, так вб'ють. А не вб'ють, буду в окупації жити і чекати наших.